Панчук Петро Володимирович, голова Глибоцької районної ради, Волопіна Валентин Іванович, голова об'єднаної територіальної громади, а також староста село Валя Кузьміна Чуряк Олександр Константинович.
Христос Воскрес! Шановні присутні, onorata asistenza, дорогі друзі, від імені Глибоцького району хочу щиро привітати всіх із світлим Христовим Воскресінням, побажати щастя, добра, здоров'я, рясних та Божих благословінь, удачі і всього найкращого. Нехай кожного з вас береже Господь Бог ваші домівки, ваші родини. Щастя та добра. Христос Воскрес! Христос ім'я! Слава Україні!
Христос воскрес! Христос ÎNVIAT! Маю сьогодні за честь представити на цій сцені колективи Волоківської об'єднаної територіальної громади. Всі з вас знають село Волока, це на Буковині, цех по пошиттю весільних суконь. Всі знають Валя Кузьмін як мальовниче село, привабливе для туристів. Але мало хто з вас знає, що крім цього у нас є народні колективи, у нас є народні майстрині, у нас є молодь, тобто перлина нашої громади – це є люди. Отже, прошу вас, зустрічайте майбутнє нашої країни, молодь, дітей, учнів нашої громади.
Христос воскрес! Шановні присутні, шановні гості, вітаю вас святом, бажаю вам щастя, здоров'я, Божого благословіння, розуміння і самого-самого найкращого. Святом вас!
Христос воскрес! Шановна громадо і гості нашого чудового свята, дозвольте щиро привітати у вас у цей день і, зокрема, нашу Волоцьку об'єднану територіальну громаду і запросити до слова заступника керівника апарату Чернівецької обласної державної адміністрації Олександра Миколайовича Шкурідіна.
Христос воскрес! Шановна громада, користуючись нагодою, в першу чергу хочу від імені керівництва Чернівецької обласної державної адміністрації та Чернівецької обласної ради щиро подякувати організаторам сьогоднішнього свята, управління культури обласної адміністрації, Учбово-методичному центру культури Буковини та Музею народної архітектури та побуту. Так само хочу подякувати щиро всім колективам з усіх районів області, які погодилися прийняти участь у сьогоднішньому святі. Ну і, звичайно, подяка всім вам, дорогі глядачі, тому що без вас це свято не відбулося. Ви знаєте, всі разом ми, і влада, і громадськість, сьогодні зробили ще один крок для того, щоб відродити і популяризувати наші українські буковинські звичаї, обряди і традиції. Ми зробили з вами багато для того, щоб популяризувати нашу буковинську культуру. Але найголовніше сьогоднішнє свято – це нагадування для кожного з нас, яка подія відбулася дві тисячі років тому. Це найвизначніша подія в історії людства. Помер і воскрес Ісус Христос. І своєю смертю і воскресінням Він дарував кожному з нас спасіння, Він дарував нам перемогу над гріхом, дарував щастя, дарував радість, успіх у всіх сферах життя. Тому ми кожен день, не тільки сьогодні, кожен день повинні прославляти Ісуса Христа. Ну і найвідповідальніша мить, е, маю за честь спільними подяками Чернівецької обласної державної адміністрації та Чернівецької обласної ради нагородити за участь у соціально-культурній акції «Село на нашій Україні, неначе писанка» у рамках обласного мистецького свята «Христос воскрес! Воскресне Україна» голова Валентин Лопіна. Такою ж подякою нагороджується громада села Валя Кузьміна Волохівської об'єднаної територіальної громади, староста Олександр Джуряк. І така ж подяка Чернівецької обласної державної адміністрації та Чернівецької обласної ради вручається Віталію Онуфрійчуку, приватному підприємцю, меценату аматорських колективів об'єднаної територіальної громади сіл Волоха, Грушівка та Валя Кузьміна.